Всім привіт! У цьому відео я розкажу про вимірювачі ВЧ потужності Nissei DG-503 та Midland KW500. Спробуємо вимірювати потужність радіостанцій на діапазонах VHF-UHF, діапазону коротких хвиль та вимірювання КСХ торкатися не буду. Перш за все, для вимірювання потужності передавача нам потрібне навантаження. Чисто активне навантаження. Вимірювати потужність на антені немає сенсу, тому що антена має реактивну складову в своєму імпедансі. Це по-перше, а по-друге, імпеданс антени сильно залежить від частоти. Отже, будь-які наші виміри будуть невалідними на антені. Я придбав навантаження 25 Вт на AliExpress за $14 з конектором PL259. Також нам потрібні кабелі для підключення радіостанції до вимірювальних пристроїв. Кабелі ці називаються пігтейли, це короткі відрізки кабелю, обжаті з двох сторін відповідними конекторами. Кабель такий має бути коротким, через те, що, будучи підключеним між вимірювальним пристроєм та радіостанцією, він вже стає частиною вимірювального тракту. І, відповідно, затухання в кабелі вносить свою похибку у вимірювання. Nissei – це тайванська компанія, яка випускає невеличкий ряд вимірювачів ВЧ потужності. Я вибрав модельку оцю DG-503, не Max. Вона має великий такий LCD-дисплей, і мені здалося, що такий дисплей буде краще, ніж стрілочний, через те, що він менш вразливий до механічних пошкоджень, наприклад, при транспортуванні там рюкзаку чи ще десь. Придбав його на AliExpress за $150. Він має два розділені вимірювальні тракти для коротких хвиль та VHF-UHF. Максимальна вимірювана потужність 200 Вт. В документації зазначено, що прилад калібрований на частотах 145 та 435 МГц і має похибку 5%. Ну і давайте спробуємо поміряти потужність для початку цим Nissei DG-503, кількох радіостанцій FT-60 та Anytone 878. Міряти будемо на частотах калібровки приладу. Частота 145, має бути 5 Вт. На дисплеї у нас відображається пряма потужність, відбита і коефіцієнт стоячих хвиль. Перемикач в положенні VHF-UHF. Давайте пробувати. Мало би бути 5 Вт, а тут 4,5. Окей, давайте спробуємо 435.
3,3 Вт. Дуже мало, дуже мало. Має бути 5 Вт. Тепер підключаємо Anytone 878. На 145 має бути потужність 7 Вт. Давайте дивитися. 6 Вт. Спробуємо 435. На 435 у Anytone має бути 6 Вт. Перевіримо. Показує 5. Як бачите, заміри потужностей дещо менші, ніж я очікував. Я подумав спочатку, що цей прилад просто якось погано калібрований чи не калібрований взагалі. От, але мені не вдалося знайти якийсь сервіс-монітор чи еталонний прилад для того, щоб його калібрувати. Ну, а потім я вже подумав, що в принципі, маючи верхній поріг 200 Вт, така похибка внизу діапазону, мабуть, таки допустима. Ну, а це в нас Midland, американська компанія, вироблена на Тайвані, і придбав його в Україні за $140. Нижній поріг потужності в нього вказаний 0,5 Вт, верхній 400 Вт. Прилад також має два роздільних тракти 1,8 200 МГц, 140 525 МГц. Вони переключаються. Про вибраний тракт сигналізує відповідний світлодіод. Є перемикачі. Вимкнено, пряма потужність, відбита. Ну і також, що стосується КСХ. Власне, режим КСХ, калібровка КСХ і Power вимірювання потужності. Діапазони вимірювань потужності 5 Вт, 20, 200 і можна вибрати 400 на задній панелі. Калібровка — це по КСХ. Ось ця кнопочка. Середня потужність і максимальна, для того, щоб можна було вимірювати потужність сигналів без несучої, таких як DMR або SSB. На задній панелі тракти підключення вимірювальні, навантаження і передавач. Тут перемикається тракт. Це кнопочка переключення на 400 Вт за необхідності. Тепер проведемо вимірювання на тих самих частотах, що й попередній прилад Nissei. 145 на FT-60. Давайте міряти рівно 5 Вт.
Переключусь на нижній діапазон. Подивимось ближче. 5 Вт. Тепер давайте 4, 3, 5. Ну, десь 3,5 Вт. Повторимо вимірювання на Anytone. 145. Зараз діапазон стоїть 20. Має бути десь близько 7 Вт. Так, близько 7 і є. 4, 3, 5. Тут має бути потужність 6 Вт. Перевіряємо. Ну, близько 5 Вт. На нижньому діапазоні зайде в зашкал, тому на нижньому не буду міряти. Після всіх цих вимірювань висновки неоднозначні. Я підозрюю, що цей Nissei занижує вимірювання. Щодо Midland все видається більш оптимістичним. Також цікаво, що Midland може міряти максимальну потужність на Digi та SSB. В принципі, у Nissei є також модель, яка це вміє робити, але навіть не маючи цього режиму, Nissei обійшовся мені чомусь дорожче, ніж Midland. Ну і щодо документації, у Nissei це просто якийсь листочок, у Midland там така книжечка вже роздрукована, що викликає більше довіри. Також для Midland вказано на коробці вироблено в Тайвані, в той час як Nissei виглядає як типовий ноунейм. Ну і в будь-якому разі, купуючи вимірювач ВЧ потужності, будьте готові до цікавих нюансів, тому що, як бачите, не все однозначно. По суті, без сервіс-монітору або якогось еталонного приладу не можна сказати, який з них точніший чи наскільки вони взагалі точні. На цьому відео я завершую. Буду радий вашим коментарям та підпискам і до нових відео.